Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Страсний тиждень вважається часом напруженої підготовки до Великодня. Віряни дотримуються певних заборон у цей період. За тиждень до свята Воскресіння Христового заведено посилено поститися та молитися. Як кажуть святі отці, перші 40 днів Великого посту – це час, коли ми йдемо назустріч до Бога. І цьому є біблійна основа. З Євангелія від Матвія ми знаємо, що перш ніж звершувати своє служіння, Ісус Христос 40 днів перебував у пустелі, дотримувався посту, молився до свого Отця і вистояв перед оманливими пропозиціями, якими диявол спокушав Ісуса. У Страсний тиждень, що календарно відокремлюється від цих 40 днів, Лазаревою суботою та святом Входу Господнього до Єрусалиму Вербною неділею. Час, коли сам Бог іде назустріч нам. Ось я стою під дверима то стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду, говорить Ісус Христос. Бо кожний, хто покличе Господнє ім'я, буде врятований. Отже, весь останній тиждень Великого посту дуже важливо не ігнорувати суворість та не вживати в їжу м'ясні, молочні страви, а також яйця і рибу. Під забороною проведення будь-яких веселощів, свят, розважальні заходи, банкет, гучні гуляння, будь-які статеві, плотські чи інтимні бажання, навіть якщо подружжя у законному шлюбі. Відмовляти в допомозі – це теж дуже важливо. Як каже Ісус, по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Євангелія від Матвія. Чи хто затикає вуха, аби не чути волання убогих про допомогу, той сам волатиме, але не буде почутий.
Йдемо далі. Заборона на лайки, сварки з близькими, рідними, друзями. Також неприпустимими є лихослів'я, заздрість, агресія, брехня, ображати когось, вживання алкоголю, грати у азартні ігри. В храмах в Страсний тиждень не проводять вінчання та таїнства хрещення, не поминають мертвих і не святкують релігійні свята. Всім Божого благословення, міцного здоров'я та розквіту. Бережи вас Боже. Амінь.